Бажаю здоров'я, шановні українці українки! Продуктивний був тиждень дуже. Ми маємо багато хороших оборонах та інших рішень, оборонні пакети від Сполучених Штатів. Це і артилерія, потрібні снаряди, ракети для хаймарсів, ракети для ППО, додаткові системи ППУ, тактичні машини і ще деякі інші види зброї, які заявлять самі по собі на полі бою. Від Канади. Ми маємо рішення про тривалу оборонну підтримку, обсяг півмільярда доларів США. Зокрема, це медиваки, евакуаційні машини, які дуже потрібні на фронті. Домовились про виробництво та постачання. Є історичне рішення Америки про спільне виробництво зброї та оборонної системи, зокрема, і ППО, це те, що було абсолютно фантастикою ще нещодавно, але стане реальністю. Ми зробимо це реальністю Кожен хто працює на державу, і це нова якість оборонної промисловості України значно сильніше. І це ж економіка, захист для наших міст, підприємства, нові робочі місця. Для обох наших народів і для українців, і для американців ми маємо чітку перспективу, те, про що вже домовились, нової міцності України для недопущення повторення російських агресій. Я вдячний президенту Байдену, усій його команді і кожному в Америці, хто цінує свободу та підтримує Україну, провів дуже важливі зустрічі в Вашингтоні в Конгресі, обидві партії, обидві палати. Було дуже багато питань, багато діалогу, однаково щирі відповіді, абсолютна відвертість і щире розуміння. І ми спеціально запросили такий формат зустрічі та спілкування в конгресі, який потрібен для максимальної детальної розмови. І завдяки цьому довіри стало більше. і Я почув, що підтримка України збережеться. Загалом в Америці прозвучало багато морально сильних і важливих позицій на різних рівнях, від найвищого рівня до усіх тих, з ким працювала українська делегація. Так само, і в Канаді, чітка єдність, є нові санкції проти Росії і буде ще більше санкційного тиску. Ми маємо економічні домовленості із урядами, і з бізнесом є рішення про зону вільної торгівлі з Канадою. У Вашингтоні меморандум щодо взаємодії в енергетиці, в Оттаві домовленість щодо відновлення Каховської ГЕС та реконструкції Канівської, очевидний інтерес великих компаній і США і Канади працювати в Україні на рівні Мінстрадехпрому взаєморозуміння з оборонними компаніями і є дуже важливо взаєморозуміння на рівні суспільства. На рівні звичайних людей, які дійсно переживають за Україну та дійсно бажають нам перемоги, а усім українцям захисту від російського терору, коли звичайні люди в Америці кажуть, що моляться за Україну, і це дійсно зворушує і додає сили нашим відносинам. Окремо я хочу подякувати за готовність уряду Канади. Виділити фінансування для музею голодомору геноциду для добудови цього музею. Символічно, що саме Канада підтримує Україну у захисті історичної пам'яті. Дякую, Канаду. Ми маємо домовленості першої леді України щодо підтримки реабілітації ветеранів. Є відповідне українсько-канадське медичне партнерство. Олена розширює. Доступ української культури до провідних музеїв світу і зараз є домовленість з музеєм Метрополітен в Нью-Йорку. Важливі зустрічі, звернення були в Олени і на майданчику ООН, зокрема те, що стосується захисту українських дітей у час війни. Україна представила цьогоріч в ООН бачення реформи ключової інституції ООН Ради Безпеки. Рада безпеки зараз взагалі не здатна зупиняти агресії. Та реально повертати мир через застарілу систему вето, коли немає жодного обмеження для зловживання агресором правом вето. Це треба змінювати і, взагалі, треба давати більше прав і можливості ООН усім націям, які поважають інші нації та мир. Я впевнений, світ підтримує таку нашу українську позицію. Звичайно, цей тиждень був плідним і з точки зору двосторонніх зустрічі з лідерами інших держав. Дякую усім за підтримку і за готовність працювати з Україною. Так, це різний обсяг співпраці, різні напрямки. Але це чітке визнання того, що Україна має майбутнє, своє майбутнє, сильне і вільне. І наші воїни, безмежна вдячність. Я пишаюся вами. За цей тиждень є за що відзначити бригади, які воюють на Сході і на півдні. 5 окрема штурмова бригада та 80-та окрема ДШБ. Дякую за міцність в боях в районі Кліщівки, 93 окрема механізована бригада. Хлопці, я вам дякую. 15-та. Бригада оперативного призначення Нацгвардії та 71 ша окрема єгерська бригада. Дякую вам за справжню українську потужність в боях в районі Вербового. 116 та окрема механізована бригада. Просто хлопці, молодці! Дякую всім, хто б'ється заради України, хто на бойових постах, у бойових завданнях. Дякую всім, хто допомагає, кожен тиждень додає Україні сили. І можливостей. а отже, кожен тиждень робить ближче нашу перемогу. Слава Україні!